Сіяти чи не сіяти? Ось у чому питання. Чи варто кидати зерно в невідому землю, коли навколо чужі поля? Коли не знаєш, чи завтра буде дощ, а бур'ян зростає швидше за пшеницю? Чи варто, якщо все, що посієш, може загинути? Якщо врожай може зібрати той, хто не тримав у руках лопати? Та й хто сказав, що світ справедливий? Часто сіячем буває мудрець, а жне спритний дурень. Але якщо не сіяти, що ж тоді лишається? Порожнє поле? Мертва тиша? Здається, мовчання – це теж посів, і він проростає бур'яном байдужості. Сіяти не задля винагороди. Сіяти, бо це єдиний спосіб залишитись людиною. Бо коли ти сієш, ти створюєш надію. Сіяти, бо інакше поле забуде, що таке життя, а зерно ніколи не дізнається, що воно здатне прорости.